У твоєму випадку тобі достатньо взяти одну пляшку.
Одна пляшка. У будь-якому випадку не буде. Візьми мені ще кілька пляшок.
Ай, не потрібно, ти використаєш більше, це буде марнотратство.
Неважливо, наскільки серйозна проблема з колінним суглобом, достатньо лише однієї такої пляшки.
Це скільки днів? Три дні, всього три дні. Візьміть додому і відчуйте самі, яке це бути молодшим на п'ятдесят років.
Цей чистий матеріал для відновлення колін, ти не можеш не визнати, перетворює людину, яка не може ходити через біль у коліні, на того, хто може пройти сто кілометрів пішки і не втомитися. Ось так просто. Цей мазь для суглобів. Нанесіть і розітріть. Менш ніж за дві хвилини ви відчуєте, як теплий потік безперервно проникає всередину суглоба, зсередини назовні, вирішуючи вашу проблему з суглобами.
Якщо у вас не болять коліна так, що не можете встати, не використовуйте. Це не кістка. Якщо кістка вже настільки стерта, що не можна встати з ліжка, вам теж не варто використовувати. Не потрібно знати, якщо це не ті, хто вже вирішив примиритися після десяти чи двадцяти років. Ця маленька річ дійсно дуже потужна, незалежно від того, яка проблема з коліном, чи є рідина, біль у синовіальній оболонці, Проблеми, як хрускіт, біль, оніміння, набряк, ти просто візьми цю пляшку додому і намаж, це не вирішить твої проблеми з коліном.
Біль у коліні.
Слухай мене, не можеш присісти, встати, ходити. Одна пляшка, нога болить, як судома. Одна пляшка. Піднімаєшся і спускаєшся по сходах, тримаючись за поручні, все одно одна пляшка. Якщо є такі ситуації, дійсно не варто більше зволікати, вони самі не пройдуть. І не варто витрачати великі гроші на проєкти, це не тільки витрати, але й податок на інтелект. Просто візьміть цей мяодзянський проникаючий бальзам додому, наносіть його один раз перед сном щовечора, один раз на день достатньо. Не потрібно наносити більше, тільки тому що це приємно, немає такої необхідності. І ти бачиш, його ефективність дійсно написана тут, незалежно від проблеми з коліном. Можна так наносити. Його есенція для догляду та захисту колін може проникати всередину коліна за допомогою нагрівання, доставляючи цінні компоненти до місця дискомфорту, полегшуючи та регулюючи проблему болю в коліні. Десятки видів трав, рослинних екстрактів. Дійсно ефективний продукт може пройти затвердження. Якщо одна пляшка не допоможе, приходьте сюди до мене. Якщо у вас ще є сумніви, сьогодні якраз у виробника є акція. Зайдіть у трансляцію через аватар у правому верхньому куті, купіть одну пляшку, а вам надішлють дві. Ці дві пляшки ви можете взяти додому і використовувати. Якщо не допоможе, просто викиньте їх і не заплатите ні копійки. Дайте собі шанс покращити стан колін, не чекайте, поки не зможете встати з ліжка, сядете в інвалідний візок або будете ходити з палицею, тоді буде пізно шкодувати. Швидше заходьте в пряму трансляцію подивитися.